Всім привіт! До Нового року залишилось 2 години. І зараз той самий час, коли провести розіграш. Нагадую, ми проводили розіграш к Новому року. Вудлище з регульованою довжиною, катушка прикручена знизу і волосинь проходить всередині. Повний набор. Зараз програма вибере рандомно переможця. Всім удачі!
Переходимо на сторінку HerabunaFishing. У нас в закріпленому відео є розіграш. От, нагадуємо, ми розігрували вудлище зі зміною довжини, з катушкою знизу, волосинь проходить всередині, поплавок, гачки, пелець і чохол в подарунок. Так, копіюємо посилання, переходимо в програму рандомно. Так, переходимо до правил. Победитель 1. Унікальних пользователей не потрібно. Заміна 1. Так. Підготовка. Продовжити. Так. 4610 коментарів було. Так. Опрацювало. Таймер. О, цікаво. Давайте 5 секунд. Начать. Запись. 5, 4, 3, 2, 1. Вітаю. Переможцем став у нас Словачевський. Вітаю переможця. Супер. От, людина старалася, точно я бачив це. Вітаю вас з Новим роком. До Нового року залишилось 2 години. Вітаю всіх з наступаючим Новим роком. І щоб нарешті в слідуючому році у нас закінчилась війна. Це, напевно, саме таке якісне привітання до Нового року. Всім гарної днини, па. Так, сохраняємо переможця. От зараз я викину окремо переможця. Па, слідкуйте за каналом, буде ще багато розіграшів. Після Нового року у нас приїхало дуже багато нового товару, будемо все викладати. Ми найкраще. Всім гарної днини, па.